President Zelensky, Sky News, do you have a message for Vladimir Putin?
I'm here. I think this is very clear message.
Щойно ви бачили, як Зеленський відповів на питання журналіста в аеропорту Анкари. Мовляв, він прилетів до Туреччини на перемовини, і це вже є красномовним сигналом для Путіна, який на переговори не прибув. Ми весь день стежимо за тим, що ж відбувається сьогодні у Туреччині на тлі анонсованих прямих переговорів України із Росією. Путін туди не прилетів і не збирається, попри те, що сам ініціював ці прямі переговори. Зеленський, приймаючи цю пропозицію, погоджувався зустрітися саме із Путіним, але до Туреччини врешті вирушила російська делегація, яка радше має технічний рівень. Тобто в ній немає навіть жодного міністра, на відміну від української сторони. Зеленський назвав цей склад делегації бутафорським та слабким. Отже, що відбувається в Туреччині сьогодні, ми зібрали для вас всю інформацію із поясненнями в цьому епізоді «Несеться». Отже, близько дванадцятої години дня Зеленський прибув до Туреччини, і загалом він мав в Анкарі зустріч із президентом Туреччини Ердоганом. Лідери двох країн провели кількагодинну розмову. За словами Зеленського, говорили про гарантії безпеки, моніторинг припинення вогню, морське розмінування, відбудову України і розвиток партнерства між державами. Зупинятися саме на цій зустрічі не будемо, адже куди більше уваги зосереджено на анонсованих прямих переговорах між Росією та Україною, перших після весни двадцять другого року. І пам'ятаєте, Зеленський напередодні запрошував до Туреччини і Путіна на особисту зустріч. Мовляв, якщо той не прилетить до Анкари, то Зеленський разом з Ердоганом навіть готові прилетіти до нього у Стамбул. Тоді український президент заявив, що не буде вести переговори з іншими представниками російської сторони, крім Путіна, пояснюючи це тим, адже саме лідер Кремля ухвалює рішення. Кремль кілька днів тягнув із оголошенням складу делегації, і до останнього не було зрозуміло, чи поїде Путін до Стамбула. Зрештою, тільки зранку п'ятнадцятого травня речник Кремля підтвердив: Путін не братиме участь у переговорах, і замість нього до Стамбула прибула делегація на чолі із помічником президента Мединським. Зеленський рівень російської делегації оцінив як слабкий.
Того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити, які будуть наші кроки після розмови з президентом Ердоганом. Я думаю, у нас буде кілька годин для важливої розмови, важливих, дуже важливих рішень. Ми повинні розуміти, що за рівень російської делегації, який у них мандат, чи спроможні вони хоч щось самі а, приймати.
На вислів Зеленського про бутафорський рівень російської делегації майже миттєво відреагували в Росії. Речниця ем зе ес Росії назвала українського президента клоуном та невдахою та почала перелічувати заслуги членів російської делегації. Мовляв, як він може так казати про них.
В отношении людей, у которых есть не просто базовое образование, ученые степени, Заслуги перед Отечеством.
У відповідь на особисті образи в бік Зеленського не змовчали і в українському ем зе ес. Речник відомства заявив, що делегацію в Туреччині очолює не російське ем зе ес, їхня ж роль полягає в тому, і далі процитую, щоб гавкати з Москви. Як вам таке дипломатичне спілкування двох країн на тлі перемовин про мир? Напишіть, що думаєте з цього приводу, а ми поки продовжимо. Про те, хто увійшов до складу російської делегації, ми ще поговоримо пізніше, а тут зауважу, що Україна прибула до Туреччини із делегацією найвищого рівня. Крім Зеленського, прилетіли і керівник Офісу президента Єрмак, міністри оборони та закордонних справ України, ну і також керівник Служби безпеки України Малюк та начальник Генштабу зе ес у Гнатов. Але до останнього офіційно українська сторона також не оголошувала, хто ж буде спілкуватися із росіянами. І лише після зустрічі з Ердоганом Зеленський повідомив, із поваги до турецького та американського лідерів відправить до Стамбула свою делегацію на чолі з міністром оборони України Умєровим. Разом з ним будуть військові та розвідники, і ключове питання, яке вони мають обговорити з росіянами, це безумовне припинення вогню.
Зустріч а, має бути в форматі турецької, американської, української, російської присутності.
Але так як Путіна не буде, то ані Зеленський, ані голова ес бе у чи начальник Генштабу до Стамбулу не поїдуть. І ще до кінця невідомо, коли ж українська та російська делегації зустрінуться. Як сказав Зеленський, це може статися або п'ятнадцятого травня ввечері, але станом на двадцяту тридцять українська делегація із російською досі не зустрілися. Ну або ж вони зустрінуться на наступний день. Пропагандистські медіа пишуть, що перемовини розпочнуться все ж шістнадцятого травня. Тут додам, що крім зустрічі Ердогана із Зеленським у Туреччині також відбулося засідання міністрів закордонних справ НАТО. Тож ще зранку керівник українського ем зе ес Сибіга встиг зустрітися із міністрами закордонних справ Німеччини, Польщі та Франції. Сибіга розповів про те, що відбувається на фронті та в дипломатичній сфері, та наголосив колегам, що світ має посилити тиск на Росію, щоб зупинити війну.
Він повинен, російський агресор, розуміти наслідки своєї поведінки, коли відверто знущається над тими мирними пропозиціями, зусиллями, які, зусиллями, які на сьогодні мають місце.
Утім, схоже, американського президента відсутність Путіна у Туреччині не сильно здивувала. Трамп вважає, що на мирних переговорах не буде просувань, поки він особисто не зустрінеться з Путіним. Нагадаю, до цього він не виключав, що шістнадцятого травня все ж міг би бути у Стамбулі. Держсекретар США Рубіо, який зараз також перебуває у Туреччині, сказав, що США не мають високих очікувань щодо зустрічі Росії та України. Рівень команди від Росії, на думку Рубіо, не вказує, що прорив у переговорах станеться.
I want to be frank, I, I don't think we don't have high expectations of what will happen tomorrow.
Відверто кажучи, на цьому етапі, як на мене, абсолютно очевидно, що єдиний шлях до прориву – це пряма розмова між президентом Трампом і президентом Путіним.
And frankly, at this point, I think it's abundantly clear that the only way we're gonna have a breakthrough here is between President Trump and, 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 and President Putin.
А от коли вона може відбутися, невідомо. Раніше речник Кремля Пєсков черговий раз повторив, що ніякої підготовки зустрічі Путіна та Трампа на найближчі дні не ведеться. Ну а тепер давайте поговоримо, кого ж відправила на перемовини до Туреччини Росія. Власне, очолив делегацію за розпорядженням Путіна його помічник Мединський. Він уродженець України, але є одним із головних ідеологів і прихильників російської державної позиції щодо України. У двадцять третьому році вийшов його підручник з історії, де повторюються усі пропагандистські кліше, що сучасна Україна – це ультранаціоналістична держава і антиросія, створена Заходом, повідомляє проєкт «Система». А от український дипломат Веселовський в етері Радіо Свобода назвав Мединського професійним дезінформатором і антиукраїнцем, який перебріхував історію. І, мовляв, саме за це отримав нинішню високу посаду. Зауважу, що саме Мединський вів переговори з Україною ще на початку повномасштабного вторгнення у березні двадцять другого року. Пам'ятаєте? Тоді переговорники від України зустрічалися із російською делегацією так само у Стамбулі. Росія висувала Україні наступні ультиматуми. Зокрема, зменшити чисельність Зе Ес У, припинити військову співпрацю із Заходом, погодитися на нейтральний статус та російську окупацію частини своєї території.
Позиція України не змінюється. Ми визнаємо міжнародні кордони України тільки ті кордони, які були на станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Немає тут жодних компромісів, червоних ліній.
Україна на ці умови, звісно, не пішла, і переговори завершилися так, ні до чого і не призвівши. І тепер Мединський каже, що розглядають теперішні переговори у Туреччині як продовження тих, що були у двадцять другому році.
Задача прямых переговоров с украинской стороной рано или поздно выйти на установление долгосрочного мира, устранив базовые первопричины конфликта.
Тож можемо припустити, що призначення Мединського головою делегації тепер свідчить про бажання Кремля повернутися до подібної стратегії переговорів, яка була і три роки тому. Адже Мединський каже про усунення так званих першопричин конфлікту. Тобто йдеться про ті самі умови, які для Києва залишаються неприйнятними. Та окрім Мединського, у складі ще троє переговорників. Один з них – це заступник міністра оборони Фомін, який відповідає за міжнародну співпрацю. Він також брав участь у перемовинах навесні двадцять другого року, і саме він оголосив про так званий жест доброї волі з боку Росії – це відведення російських військ з Київської та Чернігівської областей у березні двадцять другого року. У складі делегації і заступник міністра закордонних справ Галузін, а також начальник головного управління Генерального штабу Збройних сил Росії Або звичніше ГРУ Костюков. Раніше вони не входили до складу делегації у переговорах із Україною. Також у складі делегації і чотири експерти. Детальніше на них зупинятися не буду, це так само не топ-керівництво Росії. Але проєкт системи нагадує, що один з них – директор другого департаменту країни С Н Д М З С Поліщук. Він розповідав і про те, що Україна нібито готує напад на Білорусь, а Європа на Україну. Після обрання Трампа він заявляв, що будь-яке замороження конфлікту – це лише підготовка до стратегічної поразки Росії. Зеленський заявив, мовляв, Росія вкотре продемонструвала, що не налаштована завершувати війну, відправивши делегацію із представників доволі слабкого рівня. Про склад російської делегації уже висловилися і наші партнери. Наприклад, міністр закордонних справ Франції Баро вважає, що Росія відправила на переговори в Туреччину технічну делегацію, щоб уникнути санкцій.
Because of course Russia is willing to avoid
Росія, безумовно, прагне уникнути масштабних санкцій щодо нафти та фінансового сектору, які готують С Ш А та європейці на випадок, якщо Росія і надалі відмовлятиметься припинити вогонь.
in the instance where Russia ceasefire.
Він назвав найкращим результатом, на який можна сподіватися в межах технічних переговорів, це негайне безумовне припинення вогню, яке дозволить розпочати повноцінні мирні перемовини, на що, власне, і розраховує Зеленський. Те, що Кремль відправив делегацію низького рівня для участі у переговорах у Стамбулі, свідчить, що Путін намагається виграти час. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Сікорський. Дипломат сподівається, що Трамп зрозуміє, що це знущання, і зробить правильні висновки, пише Блумберг. Що ж, ми чекаємо на зустріч української та російської делегацій. Нагадаю, вона, ймовірніше, відбудеться вже шістнадцятого травня у присутності американських посадовців та турецької групи переговорників. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити важливих новин.